У світі сучасної веб-розробки існують провайдери, які значно спрощують процес автентифікації та авторизації користувачів. І це круто, так як вам не потрібно придумувати велосипед та будувати систему, яка буде зберігати паролі користувачів та менеджити усіма іншими дотичними процесами. У цьому відео ми розберемо протокол автентифікації OpenID Connect та протокол авторизації OAuth 2.0, а також реалізуємо приклад з використанням Google провайдера. Окей, спершу розберемо такий протокол автентифікації, як OpenID Connect. На відміну від класичного flow, замість того, щоб отримувати логін та пароль, фронтенд переадресовує користувача на сторінку провайдера. У нашому випадку це Google Provider. Там юзер буде вводити свої облікові дані. Ну або якщо він вже є у системі Google, то йому достатньо просто вибрати потрібного користувача. Наступним кроком провайдер Google покаже на екрані перелік запитуваних даних, тобто даних, які хоче отримати сайт, на якому ви хочете зареєструватися. Після успішного входу та згоди провайдер поверне клієнту короткочасний код через Redirect URL. Цей код згодом сервер може використати для того, щоб отримати дані про користувача і зберегти їх у своїй системі. Ну а вже потім на основі отриманих даних можна згенерувати власний токен, який і буде виконувати роль авторизаційного токена. Окей, перейдемо від теорії до практики. Для того, щоб реалізувати вхід в систему за допомогою Google, спершу потрібно створити OAuth Client. Потім за допомогою нього будемо виконувати OpenID автентифікацію, де отримуємо від провайдера токен. Власне, цей токен можна буде використовувати для подальших авторизованих запитів до Google API. Наприклад, для того, щоб отримати ім'я користувача, URL-адресу його аватарки та інші профільні дані. Насамперед потрібно переконатись, чи є у вас проект у Google Cloud. Якщо проект є, то ліворуч вгорі буде кнопка з назвою проекту. Якщо ж його немає, то там буде написано Select Project. І хоч у мене вже є створений проект, давайте створимо для прикладу іще один. Після того, як ви натиснете на цю кнопку, у вас з'явиться модальне вікно, де можна буде створити новий проект. Натискаємо на кнопку створення нового проекту, а далі вводимо зрозумілу назву і натискаємо Створити. Чекаємо кілька секунд, доки Google створить новий проект. Відповідно, з'явиться нотифікація, у якій зразу ж можна буде перейти на цей проект. Після цього внизу консолі відкрийте розділ API та сервіси. Саме тут ми будемо створювати OAuth Client. У лівому меню перейдіть на вкладку Credentials, а далі клацніть Create Credentials. В списку потрібно обрати опцію OAuth Client. І тут з'являється перший момент. Коли ми намагаємось створити новий OAuth Client, то Google Cloud покаже повідомлення, що спочатку необхідно налаштувати екран згоди, так званий Consent Screen. Тож давайте швиденько його налаштуємо. Спершу вкажемо назву нашого застосунку. Далі пропишемо адресу електронної пошти служби підтримки, куди користувачі можуть писати питання. Для аудиторії вибираємо опцію External, тобто додаток буде доступний для усіх користувачів із Google аккаунтами. Також вкажемо додаткові контактні дані, куди буде приходити інформація про будь-які зміни у проєкті. На фінальному етапі підтверджуємо політику сервісів Google та натискаємо кнопку Створити. Гаразд, повертаємось до створення OAuth клієнта.
Для початку треба вибрати тип аплікації, у нашому випадку це Web Application. Далі потрібно вказати її назву. Наступним кроком додамо домени, з яких наш фронтенд чи додаток зможе ініціювати авторизацію, тобто перейти на сторінку Google провайдера. Також потрібно вказати Redirect URL, це та адреса, на яку Google буде відправляти користувача після успішної автентифікації. Натискаємо кнопку "Створити", і далі у нас з'явиться модальне вікно з усією необхідною інформацією, а саме Client ID та Client Secret. Ці дані будуть нам необхідні для інтеграції з Google провайдером. Гаразд, перейдемо до написання коду. Спершу підготуємо просту розмітку, кнопку, яка при кліку перенаправить користувача на сторінку авторизації Google, і контейнер, куди ми будемо виводити отримані дані профілю. Скрипт буде виглядати наступним чином. Спершу отримуємо кнопку та контейнер із DOM дерева. Далі встановимо на кнопку обробники події клік. Як тільки користувач натисне на кнопку, його буде перенаправлено на наш сервер. Власне, там і буде відбуватися уся магія автентифікації. Далі створимо додаткову перевірку. При кожному завантаженні сторінки будемо перевіряти, чи є в URL параметр success true. Якщо так, то виконуємо fetch запит на наш сервер. Важливо в конфігурації запиту передати credentials include. Річ у тім, що на нашому сервері ми будемо встановлювати клієнту HTTP only куки. Відповідно, для того, щоб сервер міг ідентифікувати сесію, ці куки потрібно відправляти разом із запитом. Далі, у разі успішного запиту, наш сервер буде повертати нам об'єкт із даними профілю. До прикладу, якщо ключ буде називатись аватар, то згенеруємо картинку та встановимо для неї відповідний атрибут. Для всіх інших ключів будемо формувати звичайний div контейнер, у який будемо заносити текстове значення. Ну а після цього послідовно додамо всі згенеровані елементи до нашого контейнера на сторінці. Окей, перейдемо до серверної частини. Тут я буду використовувати декілька NPM модулів. За допомогою Axios буду робити запити до Google провайдера. GOT дозволить мені генерувати свої власні токени. Express.js для того, щоб швидко підняти власний веб-сервер. Бібліотека CORS дозволить мені налаштувати кросдоменні запити між клієнтом і сервером. Ну а Cookie Parser дозволить зручно обробляти HTTP-only куки від клієнта. Отже, спершу створимо екземпляр сервера, а далі підключимо middleware для роботи з куками. Далі створимо змінну для визначення списку допустимих оріджинів. Ну і тепер налаштуємо самі корси таким чином, щоб дозволяти запити з вказаних оріджинів. У всіх інших випадках будемо повертати помилку. Тепер створимо наступні змінні: порт, на якому буде крутитись наш сервер, Client ID та Client Secret, ті самі значення з OAuth Client, які ми вже створили. Нам також потрібна redirect адреса, на яку Google буде повертати користувача з авторизаційним кодом після успішної автентифікації. Також збережемо кореневу адресу нашого фронтенду. Це потрібно для того, щоб після логування ми могли встановити на сервері сесію і повернути користувача на потрібну сторінку. А ще потрібен GOT Secret – будь-яке рандомне значення, яке ми будемо використовувати для того, щоб підписувати власні токени. Гаразд, поїхали далі. Давайте створимо наш перший маршрут, який буде перенаправляти користувача на сторінку авторизації Google. Отже, щоразу, як користувач буде приходити за адресою auth Google Sign In, ми сформуємо наступний набір параметрів.
Client ID – це той, який ми створили раніше. Redirect URI – це адреса нашого сервера, куди Google буде повертати авторизаційний код у URL-адресі. Властивість Response Type зі значенням код буде означати, що ми хочемо отримати саме код авторизації. А за допомогою скопів можна вказати перелік необхідних даних, тобто тих даних, які ми хочемо потім отримати, а саме OpenID Connect, email та базовий профіль. Коротше кажучи, зібравши оці всі параметри, ми доштикуємо їх до URL-адреси Google провайдера, а далі перенаправимо користувача за нею. Наступним кроком потрібно створити route, який буде опрацьовувати callback, куди буде відправляти Google провайдер після успішної автентифікації користувача. Власне, в цьому callback Google повинен query параметром передати код або помилку. Якщо буде помилка, то, ймовірно, це bad request. Відповідно, кинемо статус код 400 на клієнта. Якщо ж отримуємо код, то за допомогою бібліотеки Axios виконаємо post-запит для того, щоб поміняти код на Access Token. Далі за допомогою Access Token ми зможемо виконати GET-запит до Google API за даними профілю користувача. Отримавши ці метадані, використовуючи бібліотеку JWT, згенеруємо власний JWT токен і запишемо його у HTTP Only Cookie. Ну а наприкінці перенаправимо користувача на адресу фронтенду, додавши query параметром success true. Тим самим клієнт отримає сигнал про успішну автентифікацію. На фінальному етапі створимо маршрут для отримання профілю. Тут логіка доволі проста. Отримуємо наш JWT з HTTP Only куків, розкодовуємо та перевіряємо його валідність. Якщо токен коректний, формуємо з нього JSON-об'єкт з метаданими користувача і повертаємо його клієнту. Якщо ж під час перевірки щось піде не так, сформуємо статус 401, що, як правило, означає unauthorized. Окей, тепер відкриваємо наш додаток на localhost та натискаємо кнопку Sign In. У цей момент сервер перенаправить нас на сторінку авторизації Google. Там обираємо аккаунт, яким хочемо увійти, ознайомлюємося з політикою конфіденційності та підтверджуємо дозвіл. В цей момент сервер обробить код, отримає профіль та створить новий JWT токен, а після відправить нас назад на клієнта із query параметром success true. Відповідно, ми побачимо дані профілю користувача та його аватар. На цьому все, друзі. Якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк і залишайте свої запитання чи враження в коментарях. Це справді допомагає розвитку каналу. Дякую за перегляд та до зустрічі у наступних відео.